Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Руслан Петричка, вітаю. Керівники американської розвідки представили на слуханнях у Сенаті масштабний звіт про основні загрози, які зараз постають перед західним світом. Росія та Китай представляють найбільший комплекс викликів для США та їх союзників, підсумував на слуханнях директор національної розвідки США Ден Коутс. У тезах, озвучених у Конгресі та у письмовому звіті, говориться, що Росія спробує втрутитись у хід американських виборів дві тисячі двадцятого року. Але перед тим Москва не припиняє спроб дестабілізувати Україну.
The new work to uh, agree with and mission on a daily basis.
Зокрема, використає кібертехнології для втручання у вибори президента України, заявив Ден Коутс.
I want to Ranking Director Wray's uh, remarks. Um, having served on the committee and gone through the frustrations with the interaction and information sharing with As the vast volume of traffic from the far left and the far right in terms of political discourse in social media is Russia's attack against Ukrainian naval vessels in
Росія хоче прибрати Порошенка і привести до влади менш антиросійський парламент. Москва готова порушувати міжнародні норми і робить це в Україні та по всьому світу, підсумував Коутс.
Напад Росії на українські військово-морські кораблі в листопаді є лише останнім прикладом готовності Кремля порушувати міжнародні норми, примушувати своїх сусідів і досягати своїх цілей.
November is just the latest example of the Kremlin's willingness to violate international norms to coerce its neighbors and accomplish its goals. We also expect Russia will use cyber techniques to influence Ukraine's upcoming presidential election.
Ми також очікуємо, що Росія використає кіберметоди для впливу на майбутні президентські вибори в Україні. Кремль також активізує свою діяльність на Близькому Сході, в Африці та Південно-Східній Азії, використовуючи продаж зброї, приватні охоронні фірми та угоди в сфері енергетики для просування свого глобального впливу.
The Kremlin has aligned Russia with repressive regimes in Cuba, Iran, North Korea, Syria, and Venezuela. And Moscow's relationship with Beijing is closer than it has been in many decades.
Петро Порошенко офіційно оголосив, що балотуватиметься на другий термін. В Україні вже понад двадцять кандидатів у президенти. Така ситуація демонструє, наскільки відмінною є українська політична культура від російської, де відсутня будь-яка політична конкуренція. І в українців є унікальний шанс цього року остаточно вийти з політичної орбіти Кремля. Про це на спеціальній лекції у Вашингтоні розповів Джеймс Шер, представник британського неурядового аналітичного центру Chatham House. Аргументи експерта слухали мої колеги Марія Прус та Дмитро Савчук.
Якщо цього року Україна успішно проведе президентські парламентські вибори без внутрішньої дестабілізації та переворотів, вона перетне останню критично важливу межу, і Захід більш-менш може припинити непокоїтись за майбутнє країни. Однак навряд чи це станеться, попереджає Джеймс Шер, експерт із євразійської політики британського неурядового аналітичного центру Чатхам Хаус.
The essence of Ukraine's political culture.
Суть української політичної культури майже діаметрально протилежна російській. Її суть – не довіряй владі, не любити владу, не вважати, що без влади буде анархія. Мислення людей, які вважають себе частиною громадянського суспільства, ми покладаємось на себе.
Причина, на думку політолога, в тому, що історично Україна – козацька анархічно-демократична країна, природньо плюралістична. Українське суспільство, вважає Шер, було розділене навіть до Революції Гідності. Однак сепаратисти в Україні, на відміну від схожих рухів у Європі, не винятково внутрішні, а спровоковані зовнішнім впливом – Росією.
Divisions
Are normal. As you know,
Розбіжності – це норма. Але американські, європейські, українські соцопитування свідчать, підтримка сепаратистів на сході України дуже низька, максимум до двадцяти відсотків.
Росія почала цей конфлікт із фундаментального нерозуміння світогляду українців, вважає Шер.
Russian democracy ends
Як кажуть, російська демократія закінчується там, де починається українське питання.
Росія продовжуватиме ставити за мету або підкорити, або зруйнувати Україну, підсумовує політолог. Однак вибори дають українцям нагоду вирішити, яким буде їхнє майбутнє. Шер каже, довіряти результатам соцопитувань поки зарано. І він вважає, що зрештою головна боротьба за крісло президента розгорнеться між президентом Петром Порошенком та Юлією Тимошенко.
Petya
Петро – відома перемінна. Він той, кого французи назвали б «ля патроне» – бос. Це його генетичний тип. Він не зміниться. Янукович зовсім інший тип – злочинець, хуліган. Порошенко залишить українцям фундаментальні свободи, зокрема у медіапросторі. Він продовжить, думаю, неохоче провадити важливі структурні реформи, які не дуже відчувають звичайні люди. З чим він не зможе впоратись, це із культурою влади, що є головною проблемою. По-перше, це симбіоз влади і бізнесу. По-друге, низькі стандарти суспільної моралі та підзвітності. І третє – бездумна задушлива бюрократія. І ще не вистачає чесності судової гілки влади. Ми бачимо спробу запровадити антикорупційний суд, і ми бачимо, наскільки сильний спротив. Проблема, на жаль, в тому, що якщо Порошенка переоберуть, ці плюси і мінуси збережуться, але він прагматичний. Про Юлію я б сказав, що ніхто, крім неї, не знає, хто така Юлія. Окрім амбіцій, у неї нема жодного компасу. Вона сама собі на умі. Вона може дуже чітко і переконливо займати дуже сильну позицію із важливих питань, а через три місяці цілковито змінити свою думку і зробити щось протилежне. Вона ненавидить корупцію, але нав'язливо жадібна. Вона хитро вміє заробляти гроші, але не має жодного розуміння макроекономіки. Але чому у неї так багато прихильників? Бо вони знають, що якщо вона прийде до влади, вона переверне усю структуру влади, оновить її. І тому деякі з тих, хто називають себе громадянським суспільством, вважають, що це дасть шанс щось змінити, а потім можна буде її усунути. Інше питання – її зв'язки з Росією, відомі і невідомі. Певні її зв'язки викликають занепокоєння. Є довготривалі зв'язки з Віктором Медведчуком, який з самого початку був фактичним представником Путіна в Україні.
дві тисячі дев'ятнадцятий політичний рік в Україні точно не буде нудним, підвів риску Джеймс Шер. І нагадав, Захід у будь-який момент може втратити інтерес до України. Марія Прус, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Голос Америки зберігає політичну нейтральність і не підтримує жодного кандидата чи політичну силу на цих виборах в Україні. Ми готові надати можливість прокоментувати наші сюжети усім політикам, які були згадані у наших репортажах.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Давній друг і політичний партнер Дональда Трампа Роджер Стоун заявив, що невинний за сімома пунктами обвинувачення, які йому висуває спецпрокурор Роберт Мюллер у справі російського втручання в американські вибори. Роджер Стоун в оточенні десятків телекамер з'явився у вівторок у федеральному суді у Вашингтоні. Слідчі звинувачують його у неправдивих свідченнях, зокрема на слуханнях у Конгресі, тиску на свідка та перешкоджанню правосуддю. Стоуна підозрюють у тому, що під час дві тисячі шістнадцятого він контактував з Джуліаном Ассанжем та Вікілікс, через які розповсюджувалися викрадені росіянами імейли демократів. У поданих у суд документах йдеться, що один із співробітників кампанії Трампа отримав вказівку дізнатися у Стоуна, коли Вікілікс опублікує нові електронні листи. Документ не говорить, хто дав вказівку. Стоун стверджує, що ані він, ані Дональд Трамп не були у змові з росіянами. У політичній кризі у Венесуелі Сполучені Штати твердо підтримують перехідного президента Хуана Гуайдо. Державний департамент США розпорядився, щоб кошти уряду та Центрального банку Венесуели, які зберігаються у Федеральному банку Нью-Йорка та інших банках США, виділялися лише представникам перехідного уряду Гуайдо, а не людям Мадуро. Те ж саме, сподіваються, у Вашингтоні зроблять і інші країни світу, аби, цитую, підтримати народ Венесуели. Росія ж твердо стала на сторону Ніколаса Мадуро і обіцяє зробити все на його підтримку. Ярина Матвійчук з продовженням.
У час політичної кризи Сполучені Штати застосували економічні важелі впливу проти уряду президента Мадуро, оголосивши санкції щодо державної нафтової компанії Венесуели.
Thank you very much, uh, Sarah. We're going to announce sanctions against Petróleos de Venezuela, Sociedad Anónima, or P D V S A, as it's known by its Spanish acronym, the state-owned oil monopoly.
Ми оголошуємо санкції проти Петролеос де Венесуела, державної нафтової компанії-монополіста. Ми продовжуємо виявляти корупцію Мадуро і його поплічників і своїми діями прагнемо зашкодити їм грабувати народ Венесуели.
Uh, we have continued to expose the corruption.
Радник президента США з питань національної безпеки Джон Болтон закликав венесуельських військових і силовиків забезпечити мирну, демократичну і конституційну передачу влади тимчасовому президенту країни Хуану Гвайдо. Відчуваючи міжнародний тиск, міністр закордонних справ Венесуели звернувся до США з пропозицією.
Пам'ятаєте, що командувач Уго Чавес сказав, і президент Мадуро повторював тисячі разів, якщо необхідно буде зустрітися з президентом Трампом, або якщо треба зустрітися із дияволом заради мирних відносин і поваги один до одного наших країн, ми б це зробили. Але я не кажу, що Дональд Трамп – диявол.
Нові санкції США не забороняють Венесуелі продавати свою нафту на світовому ринку, але зароблені кошти надходитимуть на рахунки, до яких Мадуро не має доступу. Санкції діятимуть до приходу демократичного уряду в країні, кажуть у США.
P D V S A has Long been a vehicle
Петролеус де Венесуела вже багато років є інструментом розкрадання та корупції для венесуельських чиновників та бізнесменів. Наші дії щодо цієї компанії дозволять уникнути подальшого розкрадання венесуельських активів урядом Мадуро і збереже ці активи для народу Венесуели, якому вони належать.
Незважаючи на багаторічну конфронтацію з урядом Венесуели, США утримувались раніше від санкцій на венесуельську нафту, оскільки нею живиться світова економіка.
Нафта – це стратегічна сировина, від якої залежить світова економіка. Це кров фінансових операцій. Ці санкції торкнуться не лише американської економіки, а й світу загалом.
Як пише газета «Вашингтон Пост», одним із найбільших іноземних інвесторів Венесуели є Росія. За останні тринадцять років Москва видала Каракасу кредитів і позик на суму щонайменше сімнадцять мільярдів доларів. Тепер Венесуела, ймовірно, буде неспроможна обслуговувати борги перед Росією. Москва наполягає на легітимності уряду Мадуро.
И мы вместе с другими ответственными членами мирового сообщества.
Ми разом з іншими членами світового співтовариства будемо робити все, щоб підтримати законний уряд Мадуро у відстоюванні венесуельської конституції і конституційних методів врегулювання кризи.
На президентських виборах у Венесуелі минулого року переміг президент Ніколас Мадуро. Утім, чимало виборців і оглядачів вважають волевиявлення невільним і нечесним. десятого січня цього року Мадуро склав присягу президента на другий шестирічний термін. Однак Національна асамблея країни, яку контролює опозиція, оголосила Мадуро нелегітимним, а її очільник Ґвайдо оголосив себе тимчасовим президентом країни до проведення наступних виборів. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
Лідер республіканської більшості у Сенаті Мітч МакКоннелл вважає помилкою скорочення контингенту США в Афганістані, яке, можливо, планує президент Трамп. Про виведення військ з Афганістану в Вашингтоні заговорили після того, як американські переговірники узгодили основні пункти мирної угоди з Талібаном, проти якого воювали сімнадцять років. Чи є перспективи встановлення миру в Афганістані? Михайло Комадовський з деталями.
Домовитися не можна воювати. Де поставити кому у цьому вислові минулого тижня у Катарі вирішували представники США і Талібану. Імовірна мирна угода може включати виведення приблизно чотирнадцяти тисяч американських військових з Афганістану в обмін на зобов'язання ісламістської групи припинити насильство і відмовитися надавати притулок терористам ІДІЛ, Аль-Каїди та інших екстремістських груп.
Our priority is to end the war in Afghanistan and to ensure that there uh, is never a base for terrorism in Afghanistan again.
Нашим пріоритетом є припинення війни в Афганістані і забезпечення того, щоб там ніколи не було бази для тероризму.
Um, negotiations are gonna continue.
Переговори триватимуть, додала Сандерс, але на яких умовах? Спеціальний представник США з питань примирення в Афганістані Залмай Халилзад відвідав Кабул цими вихідними. Він повідомив президенту Ашрафу Гані про хід переговорів.
Я закликаю Талібан позбутися лихих планів, позбутися іноземців і показати свою афганську волю, прийняти вимоги афганців до миру і вступити в серйозні переговори з афганським урядом.
Лідери талібів поки відмовлялися від прямих переговорів з урядом, членів якого називали американськими маріонетками. Колишній посол США Джеймс Добінс каже, обидві сторони визнали, військового вирішення конфлікту не існує, а на шляху до миру обидві сторони мають подолати ще багато розбіжностей.
First, is the Taliban willing to talk to the Afghan government and stop fighting while they do it?
По-перше, чи готовий Талібан розмовляти з афганським урядом і припинити воєнні дії під час перемовин?
Secondly, will the negotiations with the Afghan government succeed in reaching agreement on some new uh, arrangements for governing Afghanistan?
По-друге, чи зможуть переговори з афганським урядом досягти домовленості про деякі нові механізми управління Афганістаном? По-третє, чи взагалі можливо застосувати ці домовленості?
And thirdly, will those uh, that agreement be implemented?
Не мовчать про можливу угоду і правозахисники. Вони впевнені, будь-який твердий документ має стосуватися і прав людини, особливо прав жінок.
امو رقم که شما گفتین، اگر
Якщо сторони в мирних переговорах, уряд США і Афганістану, не включатимуть питання прав людей загалом та прав жінок, це не сприятиме довгостроковому миру, а буде лише короткою політичною угодою.
ارزش های حقوق بشر،
Сима Самар, правозахисниця і колишній міністр у справах жінок в Афганістані, висуває свою вимогу. На її думку, це запорука успіху будь-якої угоди.
اگر طالبا بپرن
Якщо талібанська сторона не вибачиться перед народом Афганістану і не пошкодує про свої насильницькі дії, примирення не буде.
Таліби правили в Афганістані з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року до вторгнення США після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого. Аль-Каїда тоді використовувала частини Афганістану і Пакистану як свою базу для підготовки атак за кордоном. Михайло Комадовський, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Я Руслан Петричка. На все добре.